Три.
Доброго дня, шановні болівальники. Сьогодні Асоціація футболу проводить міста Кременчука проводить жеребкування чемпіонату міста Кременчука з футзалу серед ветеранів сорок плюс. Хочеться е, побажати, привітати всіх з наступаючим новим роком, побажати всім е, гарного здоров'я, е, благополуччя і скоріше, щоб настав мир. І також хочеться подякувати нашим Збройним силам, які дають нам змогу грати в футбол, проводити змагання, займатися улюбленою справою. Е, я- е, В сьогоднішньому жеребкуванні приймає участь е, Наретник Володимир Федорович. Він зараз більше детальніше розкаже про формат жеребкування. Пожалуйста, Володимир Федорович.
В жеребкуванні приймає участь е, виконавчий директор Асоціації футболу міста Кременчука Віктор Борисович Чернишов. Добрий день, шановні болівальники. Сьогодні ми проводимо жеребкування чемпіонату міста серед ветеранів сорок плюс. Щоб зробити календар, ми проводимо жеребкування і присваюємо е, порядкові номери командам. В- у- Участь в чемпіонаті приймає участь сім команд в два кола в спортивному комплексі «Політехнік». По п'ятниці ігри будуть проводитися по п'ятницям, суботам та неділям, згідно календаря.
Скажите еще, это же два человека. По, по регламенту, по регламенту.
Участь в змаганнях згідно регламенту наших змагань Асоціації футболу міста Кременчука дозволяється двом гравцям, яким виповниться в двадцять шостому році сорок років.
Тут, тут вісімдесят шостого, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Переходимо до жеребкування.
Пере- Переходимо до жеребкування. Перша команда у нас е, Круть і Ко. Круть і Ко номер номер два. Круть і Ко. Наступна команда. К Ф К Кременчук. К Ф К Кременчук номер сім.
Крутько К Ф К. Наступна команда Інтеравто. Інтеравто у нас номер три. Наступна команда Футбольний клуб Мачухи. Футбольний клуб Мачухи номер чотири. Наступна команда Нефтяник Вете- Нефтехімік Ветеран. Нефтехімік Ветеран номер один. Пропускаю, да? Наступна команда Селок. Селок у нас номер п'ять.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Та, блядь, виключ.
Номер п'ять. І наступна команда у нас остання команда Трансгаз.
Пройдіть найближче укриття.
Не останнє.
Номер шість.
Згідно з сітки.
Трансгаз. Згідно сітки змагань, у нас в першому турі перша команда у нас вихідна. Це перша команда у нас Нафтохімік Ветеран. Він, він в першому турі вихідний. І- А в першому турі у нас зустрічається. Давай сім. Давай.
Друга сітка.
Круть і Ко, К Ф К Кременчук.
Три, шесть, три, шесть. Три, шесть, шесть, на шесту надо було. Э, так, три, шесть. три, шесть, третя команда. Інтеравто Трансгаз. И потом у нас четыре, пять. І Ф К Мачухи Селок. Все. Дякуємо всіх вболівальників за увагу. Ще раз привітаємо, вітаємо вас з наступаючим Новим роком. Удачі, здоров'я, благополуччя. Федорович, кажіть.
І успіхів на футбольних полях.
До побачення. До нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
Все.